Я, на мою, на, на моє особисте переконання, бачу тенденцію саме до ескалації, тому що активізація от цих всіх бойових дій напередодні інаугурації Трампу, який є відверто прихильником Ізраїлю і е, фактично головним геополітичним опонентом Ірану та союзників Ірану, говорить про те, що хтось, це Росія, Іран та інші країни, намагаються використовувати цю ситуацію, щоб максимально підігріти, підігріти накал напередодні інаугурації. І Трампу, Трамп не, не лише стосовно Сирії, а стосовно України та інших частин світу має приймати якісь рішення. Тобто домовлятися з кимось або, або підтримувати одну із, одну із сторон, сторін конфлікту. Тому я вважаю, що ескалація на Близькому Сході, я не аналізую Сирію лише як окремий аспект Ближнього Сходу, тому що там Ліван, тому що там Ізраїль, і Сирія безпосередньо має кордони.
Так, це безумовно. Плюс релігія, плюс політика, плюс арабський світ.
Так.
І, і там все настільки перемішано, і коли ми говоримо про ескалацію, найбільше перед ескалацією говорять про мир.
Так, підтекст для мене зрозумілий і для вас. Це намагання Росії та союзників Росії більш втягнути американців Ізраїлю в конфлікт на Близькому Сході, щоб таким чином мати якісь більш вигідні переговорні позиції стосовно Європи. Саме Європи, тому що Україна, як, як, як вже зазначив, це головний форпост захисту НАТО на, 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 на одному з флангів. Це головний союзник Сполучених Штатів зараз проти Росії в Європі. І Україна – це головна країна, яка може бути в дуже вагомою частиною формування нової архітектури євро, європейської та євроатлантичної системи. Тому що
Ну і тут ще важливо, якщо підривати Близький Схід, так, керований хаос, то відволікання Сполучених Штатів на сирійську проблему нафта, ціни, плюс загроза Ізраїлю з усіх боків.
угу. Саме підривати нам.
І це дуже гарна карта в грі потім, що робити з Україною з приводу тих натяків про так званий мир.
Угу. Угу.
І оце запалювання там, воно якраз грає на руку Росії.
Угу.
Але Туреччина скористається в зв'язку з геополітичними планами Ердогана, які він озвучив три роки назад, Великий Туркестан. То це теж, коли він навіть сказав, що Єрусалим має війти до складу Туреччини.
Угу.
Тобто лідери навіть демократичних держав з диктаторськими замашками, вони обов'язково скористаються це в їхній натурі.
Так, я згоден частково з, з, з вашою трактовкою, інтерпретацією цієї ситуації, тому що <clears throat> Ердоган і взагалі концепція зовнішньої політики Ердогана, яка була дуже детально проаналізована і зображена ще багато років тому у книзі глибинне strategic derinlik, стратегічна глибина або глибина, одним із аналітиків, колишнім міністром закордонних справ Турції, вона, на жаль, або не на жаль, <clears throat> використовується Ердоганом для ну, реанімації, часткової реанімації неоосманізму, фактично, да, впливу, а Близький Схід – це головний, головна арена.
Так, так. Плюс всі колишні імперії, політики дуже гарно грають на ностальжі пересічних людей. Вернемо нашу велич.
Да, особливо, коли економічна ситуація не дуже хороша.
Так, це тільки
Давайте щось ідеологічне, щось зовнішньополітичне, патріотичне.
патріотичні загрози. Ми в оточенні ворогів, і так відволікається увага.
Да.
От, крім того, що вони і так контролюють турецькі війська велику частину території, і де просто воно значиться як окупація, де вони, це вони називають зона безпеки від тероризму.
Да, зона безпеки така.
А насправді це вже фактично йде як своя власна автономія.
Так, зона. Так.